Закон Савченка та проблеми пробації в Україні.
Зрозуміло, що представникам органів все ж таки речі, які накладаються на виправної колонії Надвіженчинської, і будуть дипломні роботи, і бакалаври, і зацікавлені люди.
Під такою назвою в Полтавському інституті економіки і права Університету України провели круглий стіл. У ньому взяли участь науковці, представники органів місцевої влади та самоврядування, працівники поліції та пенітенціарної служби.
І, і першим я хочу надати слово представнику.
Запросили до обговорення і юристів.
Полтавський інститут економіки і права вже більше двадцяти років готує спеціалістів з юридичної сфери, і тому практика проведення таких круглих столів є традиційною. Чому ми взяли тему закону Савченко? На сьогодні, за даними Державної пенітенціарної служби, більше десяти тисяч засуджених вийшли на свободу саме завдяки цьому закону.
І під час роботи національного превентивного механізму ми бачимо на практиці ті дискусійні питання, які існують на сьогодні в пенітенціарній системі. Крім того, ми працюємо в системі слідчих ізоляторів, ми працюємо, моніторимо судові засідання і також бачимо певні питання, які необхідно обговорити.
Нагадаємо, закон Савченко був прийнятий в кінці минулого року. Це перший документ, ініційований засудженою в Росії. Згідно з ним, зарахування строку попереднього тримання під вартою за схемою «один день в слідчому ізоляторі» прирівнюється двом дням в тюрмі. З початку його дії закон вже застосували для більш ніж сорока тисяч людей.
Обговорення будь-яких законів в осередку підростаючого покоління, майбутніх правників і взагалі громадян України потрібно проводити широку роз'яснювальну роботу законодавчої бази, оскільки правосвідомість суспільства досягається методом роз'яснення як усіма доступними засобами масової інформації, так і під час проведення тренінгів, круглих столів, спілкування, обговорення, обговорення всіх за, всіх проти.
Говорили на круглому столі про проблеми пробації. Її суть полягає у встановленні нагляду за засудженими з покладанням на них певних зобов'язань і обмежень, без ізоляції від суспільства.
Це дуже актуальна тема стосовно навіть того, навіть пробації, тому що я являюсь працівником майбутньої служби пробації. На даний момент вона вступила в законну силу двадцять восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. У нас до цього був пілотний проєкт по службі пробації, який відпрацьовувався в Полтавському міжрайонному відділі кримінально-виконавчої інспекції. В місті Полтава в нас працює пробаційний центр.
Ми співпрацюємо під час моніторингових візитів і взагалі співпрацюємо із пенітенціарною системою, із прокуратурою, і з Національною поліцією, і з безоплатними адвокатами. І взагалі наші студенти є моніторами національного превентивного механізму. Тому це питання дуже важливе для обговорення. Чому саме в навчальному закладі? Тому що, по-перше, юристи, які вийдуть з нашого навчального закладу, повинні чітко розуміти проблеми сучасності.
Проблеми впровадження нового законодавства. Закон Савченко – це дуже потужний механізм, який повинен стимулювати розгляд справ, пришвидшити слідчі дії.
Полтавський інститут економіки і права постійно переглядає і оновлює перелік спеціальностей, враховують рівень затребуваності фахівців. Напрями підготовки здебільшого ексклюзивні. Їх немає або до останнього часу не було в інших вишах Полтавщини.